Простий рецепт хліба на заквасці спеціально для початківців. Використаю три види борошна. Зернарі Селект, цільнозернове слобожанське борошно, пшеничне несіяне та житнє. Нам знадобиться пшенична закваска сто відсотків вологості на піку своєї активності. Додаємо дев'яносто грамів закваски та двісті тридцять п'ять грамів холодної води. Перемішуємо. Тепер додаємо борошно вищого гатунку двісті вісімдесят вісім грамів, цільнозернове пшеничне тридцять шість грамів, житнє також тридцять шість грамів. Перемішуємо все до однорідності, накриваємо плівкою та лишаємо на ферментоліз при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Після того, як тісто постояло, воно стало більш еластичним. Тепер додаємо сіль шість грамів. Для зручності в воду додаємо десять-п'ятнадцять грамів води. Наступним кроком ми робимо обминку тіста. Поступово по колу збираємо все докупи. Наступний етап – бродіння тіста. Прикриваємо та лишаємо при температурі двадцять один — двадцять три градуси. Бродіння чотири години, за цей час зробити треба три обминки тіста. Вологими руками тісто розтягуємо та загортаємо під себе. З одного боку, потім перевертаємо і робимо складання з протилежного боку. Тісто доволі щільне, тому його можна не боятися і тягнути у різні сторони. Знов загортати, брати протилежну сторону і знов тягнути і загортати до пружності тіста. Знов прикриваємо та лишаємо при кімнатній температурі. Через годину робимо другу обминку. Знову розтягуємо і складаємо так само, як і першого разу. Таким чином ми укріплюємо глютеновий каркас. Завдяки цьому процесу хліб буде чудово тримати свою форму. Знов складаємо до пружності тіста. Прикриваємо та лишаємо знов бродити. На третю обминку вже видно, як тісто стало повітряним. Знов складаю до пружності тіста. Прикриваю і лишаю ще бродити. За чотири години бродіння тісто збільшилось в об'ємі та стало більш повітряним.
Тепер треба сформувати заготовку. Підпиляю стіл та кошик кукурудзяним або рисовим борошном. Ця формовка називається батард. Розрівнюємо заготовку. Тепер беремо одну сторону та загортаємо до центру. І так само загортаємо протилежну сторону. Перевертаємо та скручуємо рулетом. Формовка повинна бути доволі тугою. Допомагаючи собі великими пальцями, закручуємо тугий рулет. Перевертаємо та защіпуємо краї. Тепер перекладаємо у кошик швом догори. Відправляємо кошик до холодильнику на дванадцять-чотирнадцять годин при температурі сім-десять градусів. Наступного дня ми бачимо, як наша заготовка значно виросла. Перевертаємо на пергамент та за бажанням робимо візерунок. Та обов'язково робимо глибокий надріз під сорок п'ять градусів. Відправляємо у розігріту духовку. Випікати п'ятнадцять хвилин шоковим паром при температурі двісті п'ятдесят градусів. Далі двадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів Цельсія. Саме цей хліб випікаю просто на листі. І ось такий красень у нас вийшов. Ці блістери на поверхні хліба говорять про те, що хліб добре вибродив. Розрізаю ще гарячим, тому м'якуш ще не добре стабілізувався. Цей хліб виходить мілкопористий та дуже смачний. Печіть на здоров'я та хай у вас все вийде.